У нас з вами залишилось два лота. Два лота. Один лот складається з двох речей і виглядає він ось так. Дивіться, як прикольно. Я такого ще не бачила. Це типа як соль і перець. Но це не англійська мова, там, та не наша, не українська, не руська. Я не знаю, яка це. Хто може. Тут ще красиво написано, понімаєте? Якимись такими прям буквами. Хтось може розбирається, на якому це язикі. Тут навіть якби кома, да, запята над буквою О. Ну, це я просто логически, типу сол, сол і pepper, ну, поняли, вообще непонятно написано. Но логически, да, дырочки, типа, що це солить і перчить. Солить і перчить, знизу є от эти затички, щоб насипати. Я вчора не відкривала, я помила отак зовнішність трошки. Сюди водичка попала, я потім отак потіліпала, щоб вона, бачите, стекла, щоб я на мікрофон не капнула. Поклала, воно висохло і все. Виглядає дуже прикольно. Єдине, що мені не дуже, ну, це якесь непонятно. Ось воно, надписи ось так. Да, ось так. А хотілося б, щоб воно, якщо ставить на стол, от типа, щоб може друг до друга було повернуто, знаєш, носиком. Ну, типа, даже ось держать. Чик-чик, ну якось фіг. От мені щось кажеться, що вони отак должны стоять. А воно ось так. Типа, може, в рядочок ставлять. Ну, це таке. І ще аби. <laughs> Чуєте, я знайшла це на мусорці, а заказую, як би я хотіла. Ну, чесно кажу, якщо б я, це був мій завод, я б зробила, щоб воно було ось так, надписи, да? І я б зробила, щоб це була не пластмаска. Скажіть, було б круто, якщо б це була якась нержавейка, щоб це був якийсь метал. Ну, если серебристого цвета, понятно, що нержавейка, потому що такі предмети тоже надо мыть. Вони можуть і замацькатися руками, коли ти м'ясо їси, і тобі треба підсолити, і ти, ну, навіть якщо ти отак візьмеш, ти, ну, замазуються такі речі. А пластмаска, ну, блін, аби нержавейка, то знаєте, я б собі б даже, от представте такий предмет з нержавійки, якийсь крутий такий, я б собі в цю колекцію. Ой, господи, нахрен воно мені надо. Ну, прикольно просто виглядає. Короче, отаке це воно, поняли, на дні було. От эта рюмочка, там ще одна последняя вещь. Перше, що я побачила.